Ми продовжуємо прямі включення з кулуарів Верховної Ради. Наступний співрозмовник – народний депутат від групи «Економічний розвиток» Володимир Сальдо. Пане Володимире, я вітаю вас. Власне, в такій ситуації, що вчора сталося в парламенті, розпуск коаліції, відставка прем'єр-міністра. Як діяти далі? Як знайти вихід у ситуацію, коли країна знаходиться на сході і триває війна, і бюджет порожній?
Не опускати руки перше і жити в реальних умовах. Не просто жити, а ще й працювати і робити все для того, щоб в цих реальних умовах якомога швидше встановився мир і спокій.
Для цього Верховна Рада має приймати закони. Вчора Арсеній Яценюк звинуватив в тому, що ви їх не приймаєте, як розвалилася коаліція. Що сталося? Поясніть.
Для цього Верховна Рада повинна приймати ті закони, які реально допоможуть, а не просто зроблять таку, знаєте, ауру популізму для когось з учасників процесу. Для цього Верховна Рада повинна розглядати їх не в п'ятихвилинному режимі, а хоча б на півгодини, тому що дуже багато пропозицій, які дійсно покращать ситуацію, які дійсно вплинуть на те, щоб прискорити встановлення миру, які дійсно забезпечать можливість планомірно військо наше забезпечувати всім тим необхідним, які створять умови для функціонування і злагоджених дій між усіма гілками влади, а не однієї тільки. Ось для цього Верховна Рада дійсно повинна працювати, незважаючи ні на що. І в першу чергу Верховна Рада і депутати – це майже одне і те ж, але все ж таки не одне і те ж, тому що не всі депутати, і це нормально, це демократичний процес, мають думати, як тільки сказав хтось. В кожного є своя думка, і цю думку треба врахувати. Дійсно, треба набагато швидше працювати зараз і плідніше, щоб результати були більш вагомішими. А якщо переходить все в площину звинувачень один одного, тоді, відповідно, може, якщо не знаходяться абсолютно можливості для взаємопорозуміння і знаходження спільної мови між різними депутатами, тоді, мабуть, вже треба обирати нових.
До речі, з розвалом коаліції означає, що парламент йде на перевибори. Регіонали кажуть, що в умовах війни цього робити не можна. Ваша позиція?
Я вважаю, що